Ще одна цікава знахідка. Так, відкриваю карту. Ціль на дереві. Так, дивимося. Тросковиці, тросковиці. Ось це місце. Запам'ятали. Йдемо сюди. Зараз я покручуся трошки. Буду не швидко йти. Дивіться, стріли, які можна забрати собі. І вау, селянський лук з дерену. Якщо у вас немає луку, то це реально круто. У мене, наприклад, немає, у мене є арбалет. Ну і як користуватися вже і так зрозуміло. Так, і не забудьте обшукати і це все так. Ловецьке зілля, цілься та стріляй книга, набір стрільця, звичайна стріла. Е, забираємо все. Стріли теж заберу. Ну і гриби теж, якщо хочете, можете забрати. Зараз ще подивлюся, щоб нічого не забути. Слабке ловецьке зілля. І, в принципі, начебто все.